Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вас познайомити ще з однією своєю красунею. Це сорт зарубіжної селекції Regal Minuet. Якщо ви зайшли на мій канал і дивитесь мої відео, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки або не вподобайки, пишіть коментарі, які вам вдалося виростити бегонії. Хто дивиться мої відео, то вже бачили цю красуню у моєму самому першому відео. В неї були також такі прекрасні глянцеві листочки. Ну, поки більш я її не показувала. За цей час я її пересаджувала вже, омолоджувала, навіть пагінці з неї відламувала, саджала, бо були бажаючі на неї. І ось на сьогодні вона така красива, навіть квіточка залишилась. Ну, я квіточки обриваю, щоб нарощували листочки більше бегонії. Ну, квіточки такі собі, але вони, звичайно, прикрашають і ці чарівні листочки. Колір листочків, звичайно, тут вражає. Ну, такий яскраво-бордовий, переливається, такі глянцеві листочки. З такою облямівочкою, темно-темно, також вона бордова, вона не зовсім, ну, аж до коричневого кольору. І серединочкою, ну, така правильна форма листочка. Такий кожен листочок повторюється, ну, правильної форми цей розкрас. Тобто він не такий, що як на деяких один листочок такий, один такий. А тут, ну, всі прям дуже красиві. Я так розумію, що це вже не новий сорт, він вже дуже довго існує. Ось така красуня. Ну, як можна її не вихвалятися? Вона дуже гарна з усіх сторін, вона дуже гарно кущиться. Це одна дітка, хочу сказати. Це була посаджена одна дітка, вона розросталась, корінчик, я її заглиблювала вже. В неї ось так здається, що їх там досить багато. Так, якщо є бажання, можна її розділити на декілька кущиків, але все ж таки моя ціль вирощувати красиві кущі великі. Ось покажу вам, вирощую ще таку маленьку дітку від неї. Залишилося з весни тут дві дітки, я посадила в горщик. І ось такі вони вже красивий вигляд мають. Ну, дуже чарівні, гарні ці листочки.
З весни, ось вона вже так, ну, не скажу, що так сильно розкущилась, але росте, листочки дуже красиві і стоїть, дуже такий має вигляд непоганий. Regal Minuet. Ну, ось сьогодні показала вам ще одну таку чарівну бегонію, що можна виростити з дітки. Я не професіонал, я вирощую просто вдома, на підвіконні. Так у мене є стелаж, дітки у мене маленькі стоять на стелажику під підсвіточкою, листочки проростають, а всі великі бегонії в мене ростуть на підвіконнях. Від сонячного світла я притіняю їх жалюзями і, бачите, досить їм вистачає світла і всього, щоб приймати ось такий чарівний вигляд. Так що саджайте, вирощуйте, любуйтесь цією красою. Я вже скидала в своїх постах, дійсно, цим бегоніям їм не потрібно квітнути. Їхнє листя – це завжди прекрасна квітка. Дякую, що були зі мною, додивились моє відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб більше могло побачити цю чарівну бегонію. Саджайте, вирощуйте, на все добре, мирного неба!